Також маємо новину для усього католицького світу, а католиків, нагадаю, у світі налічується близько 2 мільярдів. Обрали нового папу. Ним став американський кардинал Роберт Превост. Уже виникли суперечки з приводу того, як правильно вимовляти його прізвище, Прево чи Превост. Одні кажуть Прево, інші кажуть Превост. Він взяв собі ім'я Лева XIV, кажуть, що це на честь одного із попередників Лева XIII, який був 25 років на папському престолі і пішов в життя у 1903 році. Ми зібрали усе найцікавіше про нового папу римського, я пропоную вам це подивитися.
На другий день конклаву над Сикстинською капелою здіймається білий дим. Це означає: нового 267-го папу римського обрано.
Bellezza
Новим лідером Римо-католицької церкви стає кардинал із США Роберт Превост. Він прийняв ім'я Лев XIV. Це перший американський понтифік в історії. Невдовзі після появи білого диму він з'являється на балконі перед площею Святого Петра.
Disarmante.
Папа дав своє благословення світові того пасхального ранку. Дозвольте мені продовжити це благословення. Бог любить вас усіх, і зло не переможе. Ми всі в руках Божих, тому без страху, об'єднані рука об руку з Богом і між собою, рухаймося вперед.